І ось 10 країн світу готують спільну відповідь на відправку північнокорейських солдатів до Росії. Країни Великої Сімки, а також Південна Корея, Австралія та Нова Зеландія підписали спільну заяву, в якій йдеться про серйозну стурбованість втручанням КНДР у війну. Участь північнокорейських солдатів на фронті означатиме, цитую, розширення конфлікту з серйозними наслідками для миру та безпеки Європи і Індо-Тихоокеанського регіону. 10 країн працюватимуть разом із міжнародними партнерами над скоординованою відповіддю. Ну а перші бої військових ЗСУ із солдатами з Північної Кореї є новою сторінкою нестабільності у світі і можуть призвести до ескалації. Про це заявив Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Він подякував всім у світі, хто відреагував на появу в Росії північнокорейських солдатів і готує відповідні дії. Нагадаю, що міністр оборони України Рустем Умєров підтвердив перші бойові зіткнення наших сил оборони з військами КНДР.
Першими боями з північнокорейськими солдатами відкривається нова сторінка нестабільності у світі. І ми маємо разом зі світом зробити все, щоб цей російський крок на розширення війни, на справжню ескалацію, щоб цей його крок став програшним і для нього, і для Північної Кореї.
Ворог тисне по всій лінії фронту. За минулу добу відбулося понад 130 бойових зіткнень, свідчать дані Генерального штабу Збройних сил України. Основні сили окупанти зосередили на півдні Донецької області. Там російські солдати захопили контроль над кількома невеликими населеними пунктами і за тиждень просунулися у деяких районах аж на 9 кілометрів, зазначає британська розвідка. За їхніми даними, це стало можливо після того, як Росія взяла під контроль Вугледар на початку жовтня. На торецькому напрямку окупанти почали збільшувати кількість штурмів. Там росіяни готують техніку і щоночі підвозять бойові комплекти. Не менш напружена ситуація на харківському напрямку.
Ворог активно застосовує авіацію та завдає ударів керованими авіабомбами, намагаючись зруйнувати оборонні позиції наших захисників. І наступає невеликими піхотними групами. Це по декілька людей намагається завести нові сили для поповнення втрат, дуже значних втрат, яких він зазнає у Вовчанську.
Австралія посилює морську та берегову охорону України. 14 катерів із жорстким корпусом увійшли у пакет допомоги на 14 мільйонів доларів. Які саме судна передадуть українським військовим, офіційно не повідомляють. Відомо лише, що вони високошвидкісні та маневрені. Навесні цього року була інформація, що уряд Австралії обрав для передачі українським силам оборони катери Sentinel 830R RCIB. Вони підходять для виконання завдань як у річкових водоймах, так і у морських акваторіях.
А 9 мільйонів євро, два човни і 40 тисяч респіраторів. Про два нових пакети невійськової допомоги Україні оголосив міністр цивільної оборони Швеції. Напередодні він зустрівся з очільником українського МВС Ігорем Клименком. Сторони підписали договір про співпрацю, а також обмін досвідом у сферах захисту критичних об'єктів, безпілотної авіації і розмінування. Швеція вже навчає українських піротехніків та продовжить це робити і надалі.
The fact that we are standing here
Той факт, що ми стоїмо сьогодні тут, як підтвердження, що ми підтримуватимемо Україну так довго, як це буде потрібно.
underlines the fact that Sweden will continue to stand by Ukraine for as long as it takes.
Це посилення співпраці на рівні наших міністерств задля покращення нашого співробітництва між Швецією та Україною.
We've done so cooperation on agency level between a number of agencies in Sweden and Ukraine. And we, of course, on the domestic level in Sweden, hope to be able to draw conclusions from the heroic work that you've done to muster support from all of society to combat and counter the Russian full-scale invasion.
На національному рівні ми також хочемо провести певний аналіз та з'ясувати, як ми можемо наслідувати Україну з огляду на ту неабияку звитягу і хоробрість вашого народу.
Іспанію продовжує затоплювати. За Валенсію повінь накрила Каталонію. Там оголошено червоний режим небезпеки. Найбільше нині страждає Барселона. Затоплено термінал міжнародного аеропорту Аль-Прат. Через це десятки рейсів скасовано. Вода полонила вулиці міста, рух транспорту надзвичайно ускладнений, скасовані також приміські потяги. Нагадаю, що вже 6 днів триває пошуково-рятувальна операція після затоплення Валенсії. Відомо щонайменше про 217 загиблих. Ну і про хороші новини. Японія запустила в космос перший у світі дерев'яний супутник. Так, вам не почулося. Його розробили, щоб відзначити потенціал використання відновлюваних матеріалів у дослідженні космосу. Такі супутники менше шкодитимуть навколишньому середовищу, коли після завершення терміну експлуатації вони входитимуть в атмосферу Землі та згоратимуть. Супутник запустили в рамках місії SpaceX. Він пробуде на орбіті 6 місяців. Це були всі події.